Добрий день, мене звуть Леся, мені 49 років, я nail-майстер і це моя історія.
Чому ти вирішила піти у цю сферу та яка була реакція твого оточення?
Починала я займатися манікюром після того, як моя подружка виїхала в Італію, яка мені робила манікюр, і роздавала лаки Альона Холодович. Це було 20 перших моїх гель-лаків, з яких я починала. Ну, перше, що мене стримувало, це мій вік, тому що мене серйозно ніхто не сприймав як жінка, що має 45 років і починається займати в такому віці такою справою. Мені здавалося, от на той час мені здавалося, що це не мій вік і це не моє щось таке покликання, ну так собі, для себе. На той час дочка моя ходила на курси Альони Холодович як модель, і я бачила, що я далеко не так роблю нігті, як би то мало бути. Воно мене нервувало. І я розуміла, якщо я в тій сфері піду далі, я буду розвиватися як дійсно майстер. А якщо я на тому стану, ну все, то буде до побачення. Навіть для себе самої я дуже такі негативні емоції видавала, що от я намалювала нігті, дивлюся на них, а вони далеко не такі, як я би хотіла. Ну, це, напевно, був такий стимул для подальшого розвитку. Ну, і ще один стимул для мене був – це є заробіток, це дійсно заробіток, який приносить тобі ту стабільність, на яку ти, ну, не то, що очікуєш, навіть не очікуєш. Бо на той час я вже була розведена, і в мене троє дітей. Це, ну, так собі. Ну, я прийшла в цю сферу nail-майстра, сфери медицини. Я, звичайно, медицини не залишила. Це є державна робота. Ну, для мене десь радянщина ще є всередині, <laughs> десь воно ще сидить в мені. Але, ну, воно що мені дає? По-перше, оцю відповідальність. Тому що так само, як ти там перед пацієнтом відповідаєш, як ти колиш їх, так само ти тут відповідаєш перед клієнтом в тому випадку стерильності. Що теж ти не можеш, ай, та якось воно там буде. Теж так, ну, треба відповідально до того ставитися, бо працюючи в сфері медицини, ти теж розумієш, на цій своїй роботі як nail-майстер, ти розумієш, що ти можеш навіть і розповсюджувати ту інфекцію, яку не бажано отримати людині при манікюрі. Ну і теж десь там, кажу, заложено таке, що так і не інакше. І ти від того правила, такої аксіоми ти не відходиш. І дійсно, воно мені в деякій мірі допомагає навіть в тому випадку. Приходять клієнти, розумієте, приходять позитивні клієнти, і приходять такі клієнти, відразу заходять в двері і такі: ух, я тобі зараз покажу. Ну якщо ти теж так ух, я тобі теж відповім на то питання, як ти мені даєш, я тобі теж так ух відповім з автомата. Ну, Буде сутичка. Десь колись, ну може то неправильно, що клієнт завжди правий. Ні, він не завжди правий, але десь обходити ті дороги його неправоти так спокійно, легенько, і ти будеш задоволена, і він спокійно піде. Ну таких клієнтів, щоб пішли і просто не прийшли більше до тебе, немає. Ну, то є різні випадки. Є один випадок, що жінка, наприклад, прийшла, одноразово зробила манікюр і поїхала в Італію. Ну, то я сама розумію, що вона з Італії не приїде до мене робити манікюр, це без питань.
Розкажіть, як ваші колеги відреагували на вашу діяльність.
Ну, по-різному. Спочатку було так, ну супер, що ти робиш манікюр, о, ми всі прийдемо до тебе на манікюр, але давай ти відкривайся в нас у місті, бо я перше в селі починала свій манікюр, давай відкривайся ти в місті, і ми всі табуном прийдемо до тебе. Воно було до того часу, я була в селі, поки не почалася війна. Тоді я зрозуміла, по-перше, бензин пішов до гори. Це було манікюр суперовий, такий салоні-салоні. Якщо б вони їздили до мене в село і платили за бензин або за таксі, це би було, ну, так накладно для них по коштах. А так, ну, я відкрила свій кабінет в місті. Нормально ходять, адекватно платять, всі розуміють, що я там не прийшла в якийсь магазин і не кажу, слухайте, от я беру у вас гель-лак, але дайте мені якусь там скидочку, бо я його іменно беру для своєї подруги, яку я роблю їй там за півціни. Такого питання нема. Так само в мене такого питання нема. Є прайс на столі стоїть, дуже прошу. Ніхто не було ще таких незадоволених, щось там, ой, забагато.
Які основні перешкоди були на твоєму шляху?
Першою перешкодою, напевно, було навіть не те, що великі кошти треба вкласти в цю справу. Як би воно не було, ну, ти не будеш починати з якогось Аліекспресу з базів. Ну, я вже на той час пройшла курси Альони Холодович, вона там добре теж втикнула, що ти маєш робити, чого, на що ти взагалі навіть дивитися не маєш права. Це кошти, раз, це навіть не кошти. Це те, що мій вік вже був. Мені здавалося, що це вік не для мене, не для nail-майстра і не для того, щоб починати в цій сфері. Мені здавалося, ну добре, я почну робити нігті. Прекрасно. Хто до мене буде ходити? Перше питання. Тьотка, яка там вже пішла на пенсію, їй того взагалі не треба, тим більше в селі. Якісь молоді дівчата, ну скаже, ну прийду я до якоїсь тьотки робити манікюр. Ото мені сиділо головне в голові. Більше для мене як таких перешкод не було.
Що б ви порадили жінкам вашого віку, які хочуть почати, але бояться?
Розумієте, є одне єдине правило – ніколи не пізно.
Все.
Що стимулювало тебе залишатися в цій сфері й надалі?
Ну, перше, що змусило мене залишитись в цій сфері, це є дійсно заробіток і стабільність заробітку. І є таке ще одне поняття, що ти розвиваєшся в цій сфері. Це ні, що ти накупила, нагребла, нагребла якихось кольорів, ти сидиш собі, там помалювала, гроші на касу збираєш і там малюєш, і все. Ти маєш розвиватися в цій сфері. Це не означає, що ти помалювала добре. Багато запросів є на те, щоб просто нюд. Ну, я розумію, приходять люди з різної сфери роботи. І, наприклад, в них дрес-код є і є нігті. Коротенькі, нюдові, незамітні, та. Але крім нюдових нігтів, до тебе приходять люди, які хочуть дійсно якоїсь такої, ну, чогось неординарного на нігтях. І воно тебе заставляє не просто стояти на місці, ти маєш базовий курс, ти маєш якісь там курси, ще якісь там, ще якісь там, і все. Ти сама повинна на той час розвиватися в цю хвилину, в цю секунду, інакше в тебе справа не піде.
Як ви бачите свій подальший розвиток у цій сфері?
Ну, я так хочу. Я так хочу бачити себе в тому, що починати якісь курси викладати, починати когось підготовляти. Оце я хочу, так. Щось собі десь там запримічую.
Чи знайома ти з брендом TOUCH?
Ну, з брендом TOUCH я познайомилася, по-перше, я проходила базовий курс. Всі курси, які я маю, це тільки Альони Холодович. Познайомилася я, по-перше, з брендом TOUCH через кавер-бази, гелі. Ну, Milk гель – це не то, що розходиться в мене, він п'ється. Ну, <laughs> я не знаю, де вони набираються, але він дійсно п'ється. По-перше, що мені подобається, та я маю ще один гель, але я не буду називати фірми. Після лампи він жовтіє. Тач, а-а. Носка супер. <laughs> Все.
Який продукт TOUCH ти любиш найбільше?
Колір чорний для френчу. Супер. <laughs> Для мене цікаво, ну от зараз це є втирки. І я над ними мучуся, вони наді мною мучаться. <laughs> Але нічого, десь ми там точку дотику ми знайдемо. Полюбимо один другого, так.
Розкажи цікаву історію з nail-сфери.
Одного разу купляю я базу. Ну, все, я вибираю, але це такий магазин, що ти собі сама приходиш, вибираєш рабер-базу, ну, підложку. Ну, і я щось по своїй неуважності взяла не рабер-базу, а рабер-топ. І що ви думаєте, як я ним працювала? Наносила всім. Потім я дивлюся, доливаю в баночку маленьку з пензликом, дивлюся, йо-майо, то ж топ. І так думаю, оце посипеться, мені треба тиждень виділити на тих клієнтів, що я відпустила їх з топом. Нічого подібного. Проносилися так, як з базою, Богу дякувати.